Шалом, це Славко. Поразки РФ хоче все прогресивне людство і всі її сусіди. Ось наш брат АС-22 проаналізував переміщення транспортно-пускових установок ракетних комплексів С-300, С-400, 105 транспортно-експлуатаційних, ну, ПУ, будемо казати, просто пускових установок було переміщено з 22 по 24 рік, буквально дані у нього на квітень, травень. Ось, власне, можемо показати ці позиції. Так, відкриємо їх в новій вкладці і будемо говорити. Ось дуже рано. 1724 зенітно-ракетний полк, бачите, з Сахаліна. 7 пускових, фактично весь дивізіон і ще рано, ще в липні 22-го року. Ось стояла, раз, два, ось бачите, стояли ці пускові установки, буду по-простому казатися, і нема. На Сахаліні, і нема. Ну, він двохдивізіонний, отут його схема, значить, ось він, красавець. Він мав бути. О, де він тут? Ось. Двохдивізіонний С-400. Ну, ось, Сахалін, хто не знає, южні позиції. Бачите, як вони від Японії відкриваються. О, Комсомольськ на Амурі. Ось ви бачите, як знімають. Зараз ми про це все поговоримо. Ось і друга позиція. І що? 8 із 17. Ну, значить, це два. Розумієте, неповний дивізіон, вони рахують, значить, пускові установки. Чому? Ну, воно ж фактична чисельність від штатної відрізняється. Каже, що було 17 і зняли 7 і 8 з двох дивізіонів транспортно-пускових установок. Ось познімали станом. Бачите, другий дивізіон пішов слідом в травні 24-го року. От тут от щось осталось. Раз, два. Ну, і дві поподнятих, бачите, дві так стоять. Ось що ми маємо. Ось що було. Так, що у нас тут? 589-й. Так, десь тут був красавець. 589-й. Ось він. Приморський край, Находка. Так, де тут Находка? Отут всі знають Находка. І з Находки зняли. Ви бачите?
Два дивізіона по С-400, ось він був. І в апреле 24 года йок. Находку можна брать десантом с моря, як той казав, если интервенты высадятся в 35 году в Владивосток, то, говорит, возьмут его голыми руками. Такий був стан Приморської армії. Ось він. 529-й полк, Хабаровськ. Що ви думаєте? Если меня не подводит знание о Хабаровске, ось, то що можна сказати? Нема ніякого. Уже 09.22 уже сволокли. Хабаровск можно было брать с сентября 22 года интервентам. Если, говорит, найдутся какие-то интервенты. Ось. Отак це виглядало. Що про це все можна сказати? 1530 Тіксі. Нет, стоп. Ні, Комсомольськ на Амурі все ще. Ось, да. Комсомольськ на Амурі. Ви бачите, який був розкішний. Шестой месяц, июнь 24 года, не утерпели, и Комсомольск на Амуре наш. Бачите, до Тикси мы сейчас дойдем. Из Комсомольска нашего на Амуре сволокли. 10 или 13, значит, практически два дивизиона сволокли. 1530, где он тут у нас, красавец? Вот, 1530, зенит-ракетный полк, Хабаровский край, вот. Зениту про три дивизиона, однако два дивизиона из трех сняли. Один дивизион где-то еще кантуется, еще не допрацьовуємо, не добиваємо, скажу. Не відкриваємо дорогу братам китайцям і братам японцям. Як ви розумієте, наскільки це все. О! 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 Два дивізіона з Тіксі. Я от не пам'ятаю, тут чи тут був 414 в Тіксі, чи ні. Десь я його бачив. Ну, коротше кажучи, порадіємо так просто. Ось. Як все там в мерзоті кантувалось, ну хай хоч в теплі посидять. Все, нема. Тільки мерзлота осталась. Как и не было, я скажу, станом на червень 24-го року, як і не було. 1723 Чита. Вот, бачите, Чита, от дивізіон стоїть, бачите, 8 пускових. Сволокли все, що могли. Ви бачите, станом на червень 23-го року Чита відкрита. І це він, хотите сказати, піде смертним боєм на НАТО?
Ось. 1534. Отак от виглядали позиції. Ну, цей був розгорнутий, ви бачите, характерний це круг. Ті правочини часто просто стояв на базі. Цей був розгорнутий. Нема.
А это где?
Так, що нам тут кажуть наші брати японці по координатах? Так. Іркутськ, 1534, 12 буксируемых, оце за буксируемые я не чув за несамоходні. Все 19, весь дивизион. Два дивизиона з полка в Иркутске, Йок, 23.05, значить. Ось 5 тел, оце, значить, це у нас що? Так, все, значить, так. З 11 баз, слухайте, це я навіть іще і не дочитав. 5 із 24 ракета в Абакані. Ви бачите, 5, почти дивізіон, бачите, от те, що тут стояло неповне в Абакані. Нема ніякого Абакана. Дрони 20, червень 24-го року. Нема ніякого Абакана. 500 Новосибірськ. Оце даже я знаю, як пишеться. Новосибірськ. О, 22 вже в жовтні 22-го року. Бачите, це так полупускова, там в них виглядала. Новосибірськ вони навіть, може, збиралися і боронити з повітря колись. Але я скажу, що нема ніякого Новосибірська. Якщо тільки це, я бачите, жовтня 22-го року нема ніякого Новосибірська. І ще одна площадка. Там було 6, всі 8 зняли, весь дивізіон. З позиції два дивізіона полка, значить, 590 полк, Новосибірськ, ось як вони стояли. На все, все, весь дивізіон, все ушло. Ви бачите, червень 24-го року. Я скажу, що от, як тільки українські дрони з Казахстану полетять, а вони, як ви розумієте, полетять, тому що контролювати повітряний простір Казахстана не дуже, то ви розумієте, а якщо вони не полетять з Казахстану, то вони полетять з Монголії. Тому що, судячи з реакції монгольського суспільства, є можливість запускати дрони за невелику мзду, повірте мені. Народ уже готовий. Ясно, що влада одне, але народ готовий. Отак от виглядає ситуація. А ну ви ж бачили ряд ударів з півдня. Ну всі бачили, що дрони летіли з півдня. Вони ж не могли летіти отак от. Углом дальності не вистачало. Ряд ударів явно був нанесений в цьому напрямку.
Отак от настільки вони розоружилися. Що ви до 60, кажуть, що ясно, що всі перетягались на базу, але з цих баз, що 60 транспортно-пускових установок явно перетягли на український фронт. Отака от ситуація, я скажу, що народ це полюбляє. Реакцію японського суспільства ви бачите, трудящіся просто в захваті. А тепер поговоримо за Пасі Парвінена. Він говорить мало, но он говорить оперативно. Я скажу, він бачить те, чого ми не дуже хочемо бачити. Ось перша картинка. Нагадаємо вам операцію на Харківському напрямку. Правильно? Ось перекидання сил за разними даними, він їх оповнив, але скажу, що свіжих тут, бачите, 30 червня, ось свіженькі дані перекидання. Ну, не дуже у нас тут є свіженьких даних. 12, 7 у них теж май, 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 июнь. Бачите, ну це, в принципі, з початку наступу картинка, так що його це певною мірою в наших очах, ну, 27 червня наявність, ви бачите, значить, його певною мірою виправдовує в наших очах. Що він каже? Оця операція ВС РФ мала три мети за мету. Збудувати буферну зону вздовж кордону. Ну, ви бачили, скільки їм тут вдається збудувати 3-4 кілометри в глибину. Вони почали. Значить, обстрілювати Харків, створити позиції для обстрілу Харкова. Ось наш Харків, бачите, ось Липці. Ну, що можна на це все сказати? І третє, витягти резерви Збройних сил України. Всіх трьох планів цієї операції вдався їм. Так, це що у нас? Лише один. Лише один. То, що ми бачили, підрозділи частини складу 14 бригад загалом були перекинуті на харківський напрям. І от Вовчанськ чи Вовчанськ, хай мене там вибачають. Люди, як скажете, так я й буду вивчати ці наголоси. Що елементи до 8 бригад були перекинуті аж до дронів 153-ї бригади. Ви знаєте, це свіженька, що навряд чи осягнуло бойову спроможність повну. От ви бачите, на 16 червня потягли всіх. Втягнутися в ці от міські бої таким силами, такою кількістю підрозділів, ну це політично важливо, ви розумієте, для нашого керівництва показати, що ось вони когось оточили, відбили Вовч. Отут от вони будують свою полосу безпечності перед містом. Отак от вона виглядає, ця полоса. Можна сказати, що на окремих ділянках вийшли вони на цю оборонний рубеж, на оцю от полосу безпеки, яку вони хотіли, то от ось Так оце виглядає. Це наші позиції, оце їхні. Ну, що ви сказати, це суто політична битва, на жаль. ЗСУ були змушені реагувати. Все-таки ми ж не Манштейни, не на чужій землі воюємо, тому нас легко прив'язати до таких от затратних міських боїв. А до чого це приводить? До витончення українського фронту. Отака от організація, обидва наступи на харківському напрямку були погано організовані, якось так ривками, якось вони відбувалися раптово. Давай, давай, оце в усій красі пострадянського військового мистецтва в армії каже: "Давай, давай", що старі німці не любили, какое слово на русском, це ще мій батько казав, это "давай, давай". Вони ще на початку 70-х добре знали значення цього слова "давай, давай". І люто шкірилися, коли батько їм це за пивом нагадував. Ну, що можна сказати? Оце от "давай, давай", ось воно, і отакі результати. Приклад просто перекидання 41-ї бригади бачили ось так от ротація. Ротація є слабким місцем. Ви бачили з Часового Яру на Торецьк. Це приклад таких наших ротацій. От бачите, на 1 липня ми бачимо тут. І на 2 липня ось. Отак от метаться по фронту. Це в одній ділянці добре. Це коли один раз це вдається, і то скільки разів нас ловили, вже помітно, вже і пасі пару не знаю, що Збройні сили України можна зловити на ротації. Росіянам кілька разів це вдалося. А коли ротації стануть постійним явищем, ми показували схему, скільки військ довелося перекидати Збройних сил України з усього фронту на харківський наступ. В принципі, це ж і москвинів стосується, і ВС РФ так перекидала. То рано чи пізно, якщо це стане практикою передергування, отаке от ротації з браку резервів, то вони ще раз можуть нас зловити на операції, подібній Харківській. Але інша справа, чи є в них сили десь на Сумському напрямку, десь на Київському, Чернігівському напрямку створити ще одну таку загрозу і викликати таку от панічну реакцію Збройних сил України, щоб іще перекидати резервні контингенти. Тому що вважається, що б там не казав Зеленський про нові бригади, а навіть 50, 150, 154 не виглядають достатньо спроможними до боїв по техніці, по організації своїй, по досвіду, по наповненості. Так що те, хай вони. Чого треба нам боятися, не лише наступу, але і поширення фронту, тому що ще раз може бути така от панічна реакція з перекиданням. Але зрозумійте, що Харків – це Харків, а Суми – це Суми.
І я не думаю, що на інших північних напрямках вдасться викликати таку паніку, що Харків це було, сподіваюсь, тільки раз. Ні, ясно, що на оборонних позиціях на резервних крастимуть і далі на інженерному оборудованні. Навіть при Сталіні крали на Степному фронті, був приказ Ставки Верховного командування. Так що це святе. Ну тоді просто що тоді можна було украсть? Лес в степной зоні? А зараз там можливостей значно більше. Як ви розумієте, війна стає все більш вигідною. Отака от ситуація. Нічого нового ми не дізналися в оперативному мистецтві від нашого Пасі Парвінена, але це є ще одним застереженням від того, закидаємо шапками, у нас вон 14 нових значков на карті і можемо їх нарисувати в каком-нибудь месте. Але я скажу, що АС-22 нас просто порадував. Ви можете подивитися, як все оголяється, скільки ресурсів вимагає війна в Україні від Ерефії. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми ще, мабуть, вийдемо, як буде світло.